Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться місто Івано-Франківськ, село Клузів. Загальна площа ділянки одинадцять сотих, розмір ділянки шістнадцять на шістдесят метрів. Ділянка знаходиться в районі новобудов. Сусіди проживають на постійній основі. Повз ділянку проходить лінія електропередач. Під'їзд до ділянки, шутрова дорога. Ділянка правильної форми, що спрощує забудову. В межах триста метрів до ділянки знаходиться газова труба, є можливість підключитися до газу. За більш детальнішу інформацію звертайтеся за номером телефону.